Світ ангелів – невидимий світ, створений Богом перед видимим світом. Ангели – це духовні істоти, обдаровані особистістю, інтелектом, волею і силою. Слово «ангел» у грецькому перекладі означає «вісник», і це слово визначає їхню місію. Ангели – це посланці Бога, тобто посередники в здійсненні волі Бога. Також вони є воїнами в боротьбі з його ворогами. Префікс «архі» до деяких ангелів вказує на їхню вищу службу перед Богом порівняно з іншими ангелами. Михаїл – головний архангел. Його ім'я згадується як у Старому, так і у Новому заповітах. Зазвичай у Старому заповіті імена ангелів не згадуються, проте його ім'я згадується кілька разів у кінці книги пророка Даниїла. Архангел Михаїл у Писанні називається князем, вождем війська Господнього. Він головний борець проти зла, що існує у світі. Тому його церковне ім'я Архістратиг, що означає старший воїн, вождь, військовий начальник. Коли один з найближчих до Бога ангелів Люцифер відступив від Бога настільки, що став джерелом зла і звів за собою третину ангелів, Архангел Михаїл першим закликав усіх ангелів, що не піддалися поганому прикладу, приєднатися до боротьби з дияволами. В результаті Архангел Михаїл разом зі своїм військом переміг у битві проти Люцифера та його союзників. Ця боротьба між добром і злом і дотепер триває на землі, і всі ми є її учасниками. Архангел Михаїл вважається покровителем воїнів, що борються за справедливу справу. Його шанують як захисника всіх людей від видимих і невидимих ворогів, злих духів. До Архангела Михаїла також звертаються з молитвами про зцілення, йому також моляться при вході в новий дім та освяченні дому. Архангел Михаїл часто зображується в воєнних обладунках зі списом або мечем у руці, оскільки навіть після перемоги в цій битві архістратиг не припиняє боротьбу за світло та спасіння людства. Згідно з откровенням Іоанна Богослова, під час останньої битви між небесними і диявольськими силами Михаїл та його ангели знову скинуть Люцифера разом з його військом. Святий Михаїл був тим, хто являвся знаменитій Жанні д'Арк. Саме святий Михаїл доручив Жанні виконати її місію – коронувати Карла сьомого у Реймсі. Під час звільнення Орлеана від англійців святий Михаїл з'явився на мерехтливому небі Орлеана та воював на боці французів.
Вважається, що щира молитва Архангелу може допомогти у зціленні різних захворювань. Архангел Михаїл захищає від ворогів, стихійних лих, різних недугів. Проте його головне призначення – боротися за душу кожного із нас і вести до світла. Також він допомагає усім мандрівникам, тому коли перед вами довга подорож, можна звернутися до цього архангела. Також моляться до Архангела Михаїла ті, хто не може визначитися зі своєю метою в житті, хто заплутався, хто збився зі шляху і не знає, як повернутися. Покровитель допоможе у будь-якій складній ситуації.